А щось ти тут довгенько застряла. Що тут за біда?
Ти мене аж злякав.
А?
Застряла, того що дуже свіжі яйця. О, диви, як я вже їх Мучуся, мучуся, ніяк цей на олів'є ж чистю.
Ну, не чиститься. Ага.
А вони, видно, свіжі, бачиш, он як от коли. Та це ще й нічого. А оце ось, так взагалі еле он почистила, бач яке.
Побачу.
Та це й стою довбуся.
Так що, ти допомагати?
Та ні, я ж дочистю зараз уже тут. Це ще й нічого пішло. З тими он довго вовтузилася. Морквичка уже ж буде доберем, де в цьому году ж вона, бач яка.
А що в тебе на олів'є буде?
Що ти купив?
Я ковбаси купив, ковбаси, майонезу купив.
По що ти ходив?
По ковбасу і по майонезу.
Горошок є, бачиш, яйця є, картоплю надварила. Морква дрібненька, ну нічого, тому що це.
А що, морква в прошлому році була взагалі здоровенна така, а в цьому така слабенька. В цьому році, бачиш, все таке. І буряк слабенький був, і картопля не дуже, скажімо так.
Да. І картопля дрібна вибираємо, да, і морква.
Дуже, дуже не дуже. Ага.
Час повносю і буду різати. Ну, все остальне.
Ну давай, давай. Так, ну давай, роби сама, а я буду стояти рядом підгавкувати.
<laughs> А що ти так умієш?
Ще як буду зараз руководити, то не так ріжеш, то не так мажеш. Чи тут мазати не треба буде?
Я, якщо що, тобі ножик бистренько в руки і дорізаю.
А, я думав між ребра.
<laughs>
<laughs> Ножик зразу ножем лякати.
Та чого ж я вже ж так не буду агресивно. А що ти за ковбасу купив, я й не дивилася ще.
Я не знаю, сказала, що гарна ковбаса.
Фірмова якась ето, з вершками. Ну, попробуємо. Ти не пробував?
Ні, не пробував.
Та бачу, що не начатий ковалик.
Ні. Треба було по дорозі ото надгризти. Це як ото в дитинстві купиш хлібину, поки додому дійдеш, всі шкурки пообгризаєш.
Да. Така засмажена, да?
Ага.
Так ми і зараз вдома стараємося, що ці.
Шкурки поз'їдати.
Ага.
Горбушки обгризти.
Що? Ну, зараз поріжемо усе тут. Що в нас ще тут? Перечисляй, що на олів'є є.
Огірочки, ковбаса, картошка, морква, яєчка, горошок, майонез.
Горошок. Да.
І все. І все, мабуть.
І все.
Та більше нічого не треба.
Я ще сіль возьму, що.
Роблять люди з цим, з м'ясом, ми з м'ясом не любимо.
Ні, ну колись робили, ну якось так.
Ні, мені зовсім не понравилось.
Ми ж.
Робили, ну, так, ні, вообще, вообще.
Тобі не.
Ну ріж.
То, мабуть.
Так, ну що ти там заканчиваешь?
Дорізаю вже.
Дорізаєш?
Вже дорізаю.
Так, цибулька оце хватить. А, ти ж огірочки порізала вже, да? То я приберу їх. Вже не надо.
Вже все порізала я огірки.
Так, а майонез де дівся? Вон. Побігла кришка. Так. Як, дірочку маленьку робити?
Ну, не, да, не, ну, не зовсім маленьку.
Ну, отаку.
Хай така.
Міліметрів 5.
Щоб не на півпачки.
Угу.
Всегда. Це здорова пачка. Надо маленьку купувати, но не було.
Ну, не було в магазині маленьке, були тільки великі. Та може б оце перед праздниками то і привозять тільки великі. Люди ж його побагато їдять. Це ми так, аби трошки.
Ну, ми ж багато й не робимо.
Угу.
Зараз подивлюсь, може, ще й цибульки добавити.
Дорізати.
Да. А може, й нормально буде. Я тут картошку ж трошки пересолила.
Угу. Ось о. А спробувати можна?
Можна.
Ось оцей ложку, що горошок ти сипала.
Да.
Дуже добре, все, нічого більше не треба.
По солі нормально?
Нормальний. Дуже гарний. Все. Насипай.
Не насиплю, тому що він ще должен настоятися.
Чого? Да?
Да. Помниш, як холодець я тобі не давала?
Так.
Це так само олів'є.
Ага. І з олів'є буде те саме, да?
Воно должно настоятися, показуй.
Ну. Хай настоїться. Дивись, який. Салат олів'є получився.
О, це в мене так смс-ки приходять. І поміняти звук не можу, не знаю, як це зробити. Так, все, прибирати це?
Да, хай настоюється, тоді настоїться і будемо їсти.
Добре.
І сьогодні, і завтра.
Добре.